Грибкові хвороби – ну це одна з тих бід, про яку багато хто згадує лише тоді, коли вже запізно. Зовні здається, що листя трохи зів'яло, на плодах якісь плями, а на стеблі щось темніє. Дрібниці, ми не саме. Але через кілька днів ці дрібниці перетворюються на справжню біду. Кущі чорніють, урожай гине, а вся праця пропадає. Гриби не мають очей, ніг чи рук, але вони працюють невтомно, особливо тоді, коли вологість підвищена, земля тепла, а сад загущений. Їм не треба багато, крапля дощу, тінь і трошки часу, щоб почати свою чорну справу. Кожен селянин знає, що земля жива, і в ній живе не лише коріння, а й тисячі мікроорганізмів. Є серед них добрі помічники, а є й ті, що чекають слушної миті, аби вразити рослину. Оці шкідливі гриби, як невидимі злодії, вони підкрадаються тихо, через насіння, через інструмент, з дощем чи з вітром. І коли господар неуважний або надто поспішає, вони беруть своє. Уражені рослини починають в'янути, листя вкривається плямами, коріння гниє. І все, що ще вчора зеленіло, раптом перетворюється на жовто-сірий сумний краєвид. Часто господарі навіть не підозрюють, що причина не в добривах і не в шкідниках, а саме в грибкових хворобах. Найпідступніше в цих хворобах те, що спершу їх важко помітити. Гриб може сидіти в землі чи на насінні тижнями, навіть місяцями, і чекати сприятливої погоди. Достатньо кількох днів дощу при температурі близько двадцяти градусів, і починається справжня навала. Листя вкривається білим чи сірим нальотом, плоди починають чорніти або вкриватися слизом, а знизу стебел видно бурі плями. Це не просто неестетично, це сигнал, що гриб захоплює сад. Гриби, які вражають садові культури, дуже витривалі. Вони можуть зимувати в ґрунті, у залишках рослин, у тріщинах кори. Навесні, коли ми поспішаємо садити розсаду, ці вороги вже чекають нагоди. І якщо ми забуваємо очистити грядки, спалити старе бадилля, обробити землю, ми самі відкриваємо їм двері. Вони потрапляють до коренів, потім до стебел і далі до листя й плодів. Особливо полюбляють теплиці, де волого й мало руху повітря. Там вони розмножуються блискавично, перетворюючи кущі на суцільну сіру масу. Дехто каже: у мене завжди так було, то що з того?
Але справа не лише в красі саду. Грибкові хвороби виснажують землю, заражають насіння, і наступного року навіть здорові рослини ростуть гірше. Ґрунт стає млявим, не родить, а врожай поступово зменшується. Тому кожен господар має розуміти: гриб – це не просто тимчасовий ворог, це ворог, який може залишити по собі спустошення на роки. Особливо небезпечні грибкові спори тим, що вони мікроскопічні. Їх не видно неозброєним оком. Вони літають у повітрі, осідають на листі, інструментах, навіть на одязі. Людина може самостійно перенести їх із хворої грядки на здорову, не здогадуючись про це. Саме тому після роботи з рослинами потрібно чистити руки, мити лопати, секатори, сапки. Здавалося б, дрібниця, але саме з таких дрібниць складається справжній захист. Є ще одна хитрість грибів – вони часто маскуються. На початку хвороба може виглядати як нестача вологи або поживних речовин, листя жовтіє, кінчики сохнуть. І господар починає поливати ще більше, підживлювати, а цим лише допомагає грибкові розвиватися. Тому важливо знати ознаки справжньої грибкової поразки – плями, наліт, темні смуги, гнилі місця біля кореня. Як тільки помітили, потрібно одразу реагувати, бо потім може бути запізно. У природі все взаємопов'язано, і грибкові хвороби – частина цієї рівноваги. Вони знищують ослаблені рослини, очищають середовище. Але в саду, де кожна рослина посаджена з любов'ю, така природна чистка та це катастрофа. Завдання господаря – не воювати з природою, а навчитися розуміти її. Якщо сад збалансований, якщо земля дихає, якщо є рух повітря і не застоюється волога, тоді гриби не матимуть сили. Отже, грибкові хвороби – це невидимі вороги, які приходять не раптово, а поступово, і лише уважний господар може зупинити їх на початку. Не треба чекати, коли хвороба знищить урожай. Варто придивлятися до кожного куща, до кожного листочка, бо саме в дрібницях видно початок великої біди. І тоді сад віддячить сторицею, зеленим листям, міцними плодами і чистим, здоровим ароматом літа. Кожен гриб, що оселяється в саду, має свій характер і свій підступний шлях. Одні атакують коріння, інші облюбовують листя чи плоди, але всі вони мають спільну мету – живитися соками рослини, виснажуючи її до повного занепаду. Якщо придивитись, то кожна хвороба проявляє себе по-своєму, але діють вони однаково хитро. Спочатку приховано, без видимих ознак, а потім раптово, коли вже майже немає що рятувати.
Саме тому треба знати ворога в обличчя, зрозуміти, як він з'являється, які умови йому сприяють і як не дати йому розгулятись. Почнемо з фузаріуму, це один із найпідступніших грибків. Він оселяється в ґрунті, а потім через коріння проникає в судини рослини. На перший погляд, кущ виглядає здоровим, але через кілька днів листя починає в'янути, стебла жовтіють, а корінь буріє. Здається, що не вистачає води, але полив лише погіршує ситуацію. Фузаріум любить тепло й вологу, особливо коли земля важка, щільна, без повітря. Уражені рослини майже неможливо врятувати, бо гриб росте всередині, а не на поверхні. Він залишається в землі і чекає нових жертв наступного року, тому після такої біди ґрунт треба добре перекопувати, просушувати, а краще навіть дати йому відпочити. Інший страшний ворог – фітофтора. Цей гриб особливо любить томати, картоплю, перець. Усі городники знають, як раптово може з'явитися ця хвороба. Ще вчора листя зелене, а сьогодні воно вкрите темними плямами, плоди чорніють і стають твердими, ніби обпеченими. Фітофтора розвивається дуже швидко при вологості понад вісімдесят відсотків і температурі близько плюс двадцять дегрі. Туманні ранки, дощі, густі посадки – ось її стихія. Спори літають у повітрі, падають на листя, і якщо поверхня волога, гриб ба одразу проростає. Дехто намагається рятувати рослини оприскуванням, але найкраща зброя тут – профілактика, провітрювання, сівозміна, дезінфекція ґрунту й обережність із поливом. Бо якщо фітофтора захопила грядку, лишиться тільки спалити рештки, щоб не заразити все навколо. Не менш підступна борошниста роса. Її впізнати легко, білий, ніби посипаний борошном, наліт на листках. Спочатку здається, що то просто пил чи зола, але якщо придивитися, то помітно, як листок скручується, сохне, а рослина зупиняється в рості. Найбільше страждають огірки, смородина, кабачки, троянди. Грибок розноситься вітром, комахами, навіть через наш одяг. Розвивається тоді, коли різниця між денною і нічною температурою велика, а повітря стоїть вологе. Цей гриб живе на поверхні листка, тому боротьба з ним можлива, але треба діяти швидко. Якщо пустити на самоплив, він покриє весь кущ і врожай зникне на очах. Є ще сажисті гриби. Вони оселяються на плодах, гілках, листках, утворюючи чорний, ніби копчений наліт. На перший погляд, ніби дерево просто забруднилося, але насправді це тоненька плівка грибниці, що перекриває доступ світла і повітря.
Плоди під такою плівкою перестають наливатися, втрачають смак і вигляд. Найчастіше сажисті гриби з'являються там, де багато попелиці або щитівки, бо вони живляться виділеннями комах. Отже, боротьба починається не з грибка, а з комах, що його годують. Якщо знищити джерело солодких виділень, гриб зникне сам по собі. Спільне для всіх цих хвороб одне – вони люблять вологу, тінь і застій повітря. Тому там, де посадки густі, де рослини стоять одна до одної, грибам є де розгулятись. Коли на грядках постійно мокро, бо господар надто щедрий на полив, це наче святковий стіл для грибків. У таких умовах вони не просто живуть, а процвітають. Навпаки, де земля пухка, повітря свіже, листя сухе після дощу, там грибкові хвороби не приживаються. Тому головне правило – не створювати для них теплиці. Не варто забувати і про насіння. Дуже часто грибок передається саме через нього. Якщо насіння було зібране з хворих рослин або зберігалося у вологому місці, воно може нести спори, які прокинуться одразу після посадки. Тому досвідчені господарі завжди прогрівають насіння перед посівом, замочують його в розчинах біофунгіцидів або хоча б у слабкому марганці. Це проста справа, але може врятувати від великої біди. Ще один важливий момент – ґрунт і залишки рослин. Багато грибків зимують саме там, у сухому листі, у бур'янах, у бадиллі, яке не прибрали восени. І коли весна приходить, вони прокидаються разом із новим життям. Тому після збору врожаю треба ретельно прибрати все, що залишилося, особливо на тих ділянках, де були плями, наліт чи гниль. Не варто кидати заражені рештки в компост, краще спалити. Це не марнотратство, а турбота про землю, бо заражений компост потім лише поширить хворобу по всьому господарству. Грибкові захворювання не терплять байдужості. Якщо хоч раз пустити справу на самоплив, вони повернуться з подвоєною силою. І тому треба завжди бути насторожі, як добрий вартовий, що стоїть біля своїх грядок. Перевіряти рослини, дивитись на листя, стежити за вологою. І головне – не боятись діяти. Бо гриб – це не містика, не кара небесна, а живий організм, який просто шукає сприятливі умови. Якщо їх не буде, він зникне. А сад, де панує порядок і турбота, де повітря свіже, земля чиста, а господар уважний, стане для грибів неприступною фортецею. У кожному селі знайдеться хтось, хто скаже: «А ми ще від діда знаємо, як із грибами боротися».
І це правда, наші люди здавна мали свої випробувані методи. Колись не було ні магазинних препаратів, ні спеціальних біофунгіцидів, але врожаї все одно зберігали, бо працювали розумно і з повагою до землі. Народна мудрість у цьому питанні не менше варта уваги, ніж наука, бо ж не дарма казали: хто землю шанує, того й земля годує. Один зі старих способів – обробка золою. Коли у когось на огірках з'являлася біла пляма чи роса, брали просіяну деревну золу, розводили у воді й обприскували рослини. Зола не лише сушить грибок, а й збагачує листя калієм, зміцнює тканини, робить їх стійкішими до хвороб. У багатьох селах і нині навесні, ще перед сходом, землю легенько посипають золою, щоб нечисте не брало, як кажуть старі люди. І в цьому є сенс. Грибкові спори гинуть, коли потрапляють у лужне середовище, а саме такою є зола. Ще один перевірений засіб – настій часнику або цибулевого лушпиння. Городники готують його просто: кілька головок часнику або жменьку лушпиння заливають гарячою водою, настоюють день-два, проціджують і обприскують кущі. Запах різкий, але грибки такого не терплять. Особливо добре допомагає від борошнистої роси на смородині, кабачках, трояндах. Дехто додає до настою ще краплину господарського мила, щоб рідина краще трималась на листках. Це вже давня хитрість, передавана від покоління до покоління. Були й інші способи. Наприклад, використовували молочну сироватку або кефір, розбавлений водою. У молочних продуктах є корисні бактерії, які пригнічують розвиток грибів. Якщо регулярно обприскувати ними рослини, вони покриваються тонкою біоплівкою, що не дає спорі прорости. Усе натуральне, без хімії, без шкоди для бджіл чи землі. Старі господині жартували: якщо можна пити, то й листок не зів'яне. І справді такий догляд зберігає врожай і не шкодить довкіллю. Ще один народний прийом – настій кропиви. Молоді листки подрібнюють, заливають теплою водою і залишають на кілька днів, доки почне бродити. Потім цим настоєм поливають грядки. Кропива містить природні стимулятори росту, а під час бродіння утворюються речовини, що відлякують шкідників і зміцнюють імунітет рослин. Цей метод не знищує грибок миттєво, але допомагає рослинам стати сильнішими, щоб самим дати йому відсіч.
Але світ іде вперед, і разом із народними засобами з'явилися і сучасні, безпечні біофунгіциди. Найвідоміші з них – триходерма та фітоспорин. Вони не хімічні, а живі, бо містять корисні мікроорганізми, які змагаються з грибами за місце під сонцем. Триходерма – це природний ворог грибкових хвороб. Потрапивши в ґрунт, вона оселяється на корінні рослини і не дає шкідливим грибам підступити. Вона навіть здатна знищувати спори фузаріуму, які роками сидять у землі. Фітоспорин діє м'якше, але дуже ефективно для профілактики. Ним можна обробляти і насіння, і листя, і навіть зберігати плоди перед закладкою на зиму. Деякі господарі поєднують старе й нове. Наприклад, після дощу обприскують рослини фітоспорином, а через кілька днів легким розчином золи чи сироватки. Такий підхід дає найкращий результат, бо знищує спори і водночас укріплює рослину. Головне – не робити все одразу і бездумно. У селі завжди казали: не все, що добре, так разом годиться. Кожен засіб має свій час і мету, і справжній господар повинен відчувати цю міру. Є ще одне золоте правило, яке знає кожен старий городник: не засмічуй землю тим, що на ній росло. Після збору врожаю треба обов'язково спалювати залишки хворих рослин. У компост вони не годяться, бо грибок не вмирає, а лише спить до весни. Також варто щороку міняти місце посадки основних культур. Картоплю не садять після томатів, а огірки після кабачків, бо хвороби у них спільні. Якщо дотримуватись цих простих речей, земля віддячить сторицею. Старі люди казали, що найкращий лік для землі – це уважний господар, бо навіть без препаратів можна втримати сад здоровим, якщо не допускати вогкості, густоти й безладдя. Добре провітрювати теплицю, поливати під корінь, не перезволожуючи листя, вчасно розпушувати ґрунт. Так, це дрібниці, але саме вони творять різницю між садом, що квітне, і садом, що гине. І коли зустрінеш на сільському базарі стареньку бабусю з відром червоних помідорів без плям і гнилі, не треба думати, що то чудо чи везіння. То результат багаторічного досвіду, уваги і турботи, бо вона знає: земля любить чистоту, порядок і людську вдячність. А хто цю правду зрозумів, того й гриб не бере. Грибкові хвороби – це не те, що можна побороти раз і назавжди. Вони повертаються щороку, як бур'яни, як дощі. І тому головне завдання кожного господаря – не чекати біди, а попередити її.
Усе починається не з обприскувань і не з ліків, а з порядку, уваги та спостереження. Здоровий сад не буває випадковим. Він народжується з розумного догляду. Треба навчитися бачити ознаки ще до того, як вони стануть помітними, чути землю, відчувати її стан. Це не магія, а досвід, який приходить із роками. Найперше, що треба пам'ятати, дуас, не варто створювати для грибів ідеальні умови. Якщо на грядці завжди мокро, якщо листя торкається землі, якщо повітря стоїть, це справжній рай для будь-якого грибка. Тому слід дбати про провітрювання, особливо в теплицях. Нехай дверцята й квартирки відкриті, нехай повітря рухається, сушить листя після поливу. Коли рослини дихають, вони сильніші. Тісні посадки теж шкодять. Треба давати кожному кущу простір, щоб сонце дісталося до кожного листка. Сонячне світло саме по собі знищує частину спор і не дає грибам укорінитись. Друге – чистота на грядках. Не можна залишати торішнє листя, бур'яни чи шматки стебел, і все це схованка для спор, що чекають весни. Після збору врожаю землю треба перекопати, рештки спалити, а не кидати в компост, якщо на них були плями чи наліт. Також варто хоча б раз на кілька років робити переселення культур, міняти місце, де росте картопля, помідори, капуста чи огірки. Це просте правило сівозміни допомагає обманути грибок, який звик паразитувати на певній культурі. Третє. Здорове насіння. Не можна садити те, що зібрано з хворих рослин. Якщо насіння зберігалося у вогкості, воно може вже бути зараженим. Перед посівом його треба прогріти або замочити у розчинах біофунгіцидів, у тому ж фітоспорині чи в легкому марганці. Багато хто нехтує цим, мовляв, колись і без того сіяли. Але колись і хвороб було менше, бо земля була чистішою, без надлишку вологи, без теплиць і суцільних монопосівів. Тепер без профілактики не обійтись. Ще одна порада – не зловживати поливом. Люди часто думають, чим більше води, тим краще росте. Насправді надмірна волога – найкраще середовище для грибів. Поливати треба рідше, але глибше, під сам корінь, не заливаючи листя. Особливо небезпечні вечірні поливи, коли ніч прохолодна, а листя не встигає висохнути. Тоді за ніч гриб розростається і вже вранці видно плями. Найкраще поливати зранку, коли сонце швидко обсушує рослини.
Не менш важливо слідкувати за балансом у ґрунті. Перегодовування азотом робить рослини ніжними, соковитими, саме такими, які найбільше люблять грибки. Натомість калій і фосфор зміцнюють клітини, роблять листя міцнішим. Тому, коли годуєте сад, робіть це з розумом, не на око, а за потребою. Якщо немає аналізу ґрунту, користуйтесь старими спостереженнями, коли листя блідне і росте буйно, а стебло м'яке – це перебір азоту. Тоді краще дати трохи золи або фосфорного добрива. Окрема увага – обробкам. Не треба чекати, поки хвороба вже на листі. Раз на два-три тижні в сезон можна оприскувати біофунгіцидами, чергуючи їх із народними засобами, золою, сироваткою, настоєм часнику. Це профілактика, як миття рук перед їжею. Вона не шкодить, але зберігає врожай. У дощове літо особливо важливо проводити обприскування частіше, бо саме тоді гриб поширюється найактивніше. Якщо ж осінь суха, вистачить і одного разу. Ще одне правило, про яке часто забувають. Не варто ходити по грядках після дощу чи ранкової роси. На вологих листках спори грибів чіпляються до одягу, взуття, інструментів. І так господар сам переносить їх з однієї ділянки на іншу. Тому краще дочекатися, поки рослини підсохнуть, а після роботи всі інструменти треба промивати і просушувати. Старі городники навіть залишали лопати й сапки на сонці, де, мовляв, нехай сонце випалює зло. І мали рацію. Пам'ятайте й про природу як союзника. Корисні комахи, дощові черв'яки, пташки – усі вони допомагають утримувати рівновагу. Якщо не труїти землю хімією, то вона сама впорається з багатьма грибковими хворобами. Є цілі спільноти мікроорганізмів, які стримують розвиток патогенів, і варто їх підтримувати, мульчувати, не перевертати ґрунт глибоко, не залишати його голим під палючим сонцем. Отже, найкращий захист від грибкових хвороб